Привіт! Прошу бути дуже уважними, бо я пишу відео для того, щоб ви їх прослуховували і не задавали мені запитань. І на превеликий жаль, так не виходить, хоча я намагаюся досить просто і чітко промовляти те, що хочу до вас донести. Тепер я хочу вам знову повторити інформацію про школу, щоб ви не шукали за два місяці там ті п'ять відео, які я писав, в яких досить чітко все і зрозуміло, пояснено. Ви просто того не чуєте, навіть якщо переслуховуєте. І задаєте питання, які відразу кажуть мені, що ви не чули, навіть якщо слухали мене. Отже, нашій школі багато тисяч років. Багато. І зараз відбулося активація древньої і поєднання древніх знань і енергій школи завдяки подорожі, до яку я, до речі, запрошував, і той, хто почув, був на місці і отримав надзвичайні дари. І на днях ця група повертається, вже канадська частина групи вже в себе вдома і завершила ту роботу переходом моста Капілано вчора. Буде відео, доповідь, будуть відео, маленькі фільми з, зібрані з того відео, з напрацювання. Були, до речі, інсайти, було дуже цікаво. І було і особисті інсайти надпотужні, і були інсайти особисто для мене, і для школи, і для світу це, звісно, вплине. Отже, школа під благословінням Гавріїла десь десятки тисяч років знаходиться на планеті, ще з часів Лемурії і Атлантиди. Ще до шумерські часи все то працювало. І тепер всі ці енергії перейшли до нас, повернуті, і знання теж були дорозпаковані, і там певні технології. Зауважу, що почалися інсинуації, що певні там вчителі проходили в мене якісь е- навчання і тепер викладають е- те, що викладав їм я. Цього не є. Тому вірити в це не треба. Це теж шахраї. Будуть в мене викладати ті дійсно достойні е, вчителі. Зараз готується четверо для, в, в, в рамках роботи в школі, в школі, і вони будуть викладати те, що не буду викладати я. Не тому, що мені там щось, а тому, що вони більше в цьому розуміються, чим я. Уявіть собі. І вони будуть, і вони кожен буде вести свій напрямок. І про це буде все до вас доведено на відео і на сайтах. Але це е, дуже скоре майбутнє. А тепер про сьогодення. Да, дійсно, раніше школа в ті часи займала тридцять шість років. Слава Богу, тепер ні. І коли більше десяти років тому були перші, перші учні, то у нас і група займалася по вісім годин, і семінари проходили по сутками, і на те були свої передумови. Не було, по-перше, Ютубу, який тепер допомагає, сім років моєї роботи, допомагає тепер проходити і працювати самостійно. І я допускав помилки, протягуючи всіх учнів на своїх плечах. А вони потім отримували е, більш цікаві уроки, бо вони самі їх не проходили. І далі е, ситуації у них ускладнювалися. І це моя відповідальність, звісно. Тепер у нас акцент на самостійну роботу. Так, у нас три ступені основних поки що. Четвертий готується ступінь, який буде проходити е, на, по місцях сили. П'ятий і шостий теж будуть ступені проходити маленькими групами по місцях сили. Про місця сили. Е, раніше їздили дійсно всі, хто хотів місця сили. Тепер ситуація змінилася. По місцях сили будуть їздити в наших командах тільки наші учні. Крапка. Якщо хтось не з колективу їх дуже хоче, то супровід буде організовуватися е, на, нашими наставниками або мною персонально, по персональній програмі, і це буде е, мати оплату, і звісно, що оплата буде велика відразу, бо це е, ресурс буде туди підтягуватись дуже потужний. Тому, будь ласка, майте собі на увазі, і я чітко відповів на запитання. Орієнтуйтеся тільки учні школи, не учні дорого і індивідуально. Крапка. Отже, <clears throat> про навчання. Знову таки, три основні зараз працюють три ступені. Про двадцять третє травня відразу. За е, е, ті місця, що я, групи будуть по десять-дванадцять людей. Буквально за кілька годин ресурс двадцять третього травня було вичерпано. Тому тепер просто пишіть, що ви хочете е, пройти семінари школи. Я буду писати найближчі свої вільні дати на перший ступінь, е, бо другий ступінь буде йти, буду намагатися, щоб йшла ця, ця команда другим ступенем разом далі, бо не, не просто так вас зібрали до однієї групи. Отже, двадцять третє травня, двадцять, в день обяви і було вичерпано ресурс, і вже набирається друга і третя група. Тому ви просто звертаєтеся і вже в режимі особистого спілкування будете отримувати дати, в які будуть проводитися, будуть проводитися семінари часто.
Бажаючих багато. Поки ви мене спросили, поки я вам відповів, вже місць немає. І так далі. Тому, будь ласка, тепер про навчання. Перше, з чого складається кожен семінар? Це особиста зустріч зі мною, далі індивідуальна робота під моїм супровідом, питання, відповіді і так далі. Ви підключаєтесь до чату школи, і у вас можливість спілкування зі мною лишається не тільки на час проходження трьох або більше ступенів, а в принципі стільки, скільки ви будете бажати, і скільки я буду мати змогу приділяти час особисто відповідати на питання. Бо світ дуже стрімко змінюється, і у мене скоро вже не буде можливості особисто проводити ступені, навіть групам, і особи, а тим більше на особистий прийом. Світ стрімко змінюється, я змінююсь е, разом з ним, а інколи перед ним. Тому, будь ласка, враховуйте це. Тепер про ступені. Перший ступінь призвано очистити, збалансувати вашу енергоструктуру через чакральну систему і систему тонких тіл, очистити вашу свідомість від деструктивних програм і ваш потік думок, збалансувати е, ваш канал, поширити його, очистити і посилити, і підготувати вас для більш ефективної духовної роботи, прибрати е, імпланти, імпринти дуальності, ген смерті, і е, ви проходите п'ять активацій за зустріч зі мною. Я вам передаю основи духовної роботи безпечної і алгоритм ефективної. І це все дуже просто, насправді. Може, когось простота лякає, ну то є дуже складні, вітіюваті. Те, що ми робили колись за рік, тепер на третьому ступені проходить в одну активацію. Потім я десять років тому я робив за тринадцять активацій. Але техніки е, стають більш ефективними, і ми ростемо. Якщо другий ступінь треба було пройти, щоб його самостійно опрацювати, це теж до року треба було працювати. Но за рахунок того, що нам дали нові техніки, більш ефективні, то це проходиться взагалі за тиждень, за два. Самостійна робота. І вона дає ефект. Який ми очікуємо ефект від другої ступені? Та дуже простий. Ви маєте шанс звільнитись від карми повністю. І від карми минулих життів, і від миттєвої карми цього життя. І який результат може бути? Ви йдете в наступну реінкарнацію без кармічної нагрузки. Я сам би хотів так зробити, але це моє останнє життя, в реінкарнацію не збираюсь. Я людиною більше не втілююсь. Тому мені, наприклад, на, на превеликий жаль, цей досвід так і не вдасться пережити. Але вам дається шанс це пережити. І техніки, і вони надто прості.
А в простоті то істина, і сила, і могутність. І вони здатні змінити ваше життя, базуючись на техніках і роботі першої, першого ступені. Так, коли працював я індивідуально, і може хтось захоче, проходиться перший, другий, третій ступінь за один день. Без питань. А потім ви самостійно під моїм супроводом працюєте. І третій ступінь – це суто активація, як ви любите казати, посвяти. І там ми причащаємося святим Граалем і під'єднуємо, і активуємо енергії фазеків собі, від'єднуємось від е, всіх егрегорів, актива, е, активуємо хроніки Акаші минулих життів не тільки в нашому світі, а й зоряні хроніки Акаші в інших світах. І найголовніша робота, вона дуже потужна, тільки подивитись на її яскравість і як то відбувається, перехід чакральної системи і на налаштування на енергії п'ятого виміру, і через це перебудова вашої енергоструктури, активація не тільки квітки життя в вашій структурі і дерева життя, а й тіла Вознесіння. Раніше на це йшов біля, до, до півтора року займали ці е, роботи. Тепер це я можу собі. І, ну, на превеликий жаль, третій ступінь поки що я не бачу, хто би міг провести е, особливо цю роботу, крім мене. Але я сподіваюся, що прийдуть ті люди, які зможуть це робити. Бо у мене чекають інші питання, інші роботи і таке інше. Отже, будь ласка, працюємо, працюємо далі. І, і е, нормально ми розвиваємось, ми бережемо свій час і ваш час, але ви працюєте потім далі в своєму режимі, так, як вам зручно, і від вас залежить е, кінцевий результат. Ми вам е, показуємо шлях, по якому ви йдете. І тепер прийшов час самостійно під, е, з нашою допомогою працювати з тим. Ну, а далі вже буде далі новини про розвиток і відкриття нових е, знань, більш поглиблених і по, бо комусь і потрібно, особливо тим, хто приймає людей, будуть інші поглиблені передаватися знання, деталізація і таке інше. І там будуть щоденні роботи, щоденні, щотижневі, можливо, щоденні. Кому який формат більш зручний, я думаю, що і так, і так будуть йти, набиратися групи, і вони будуть рухатися далі. Тому, але ці групи будуть набиратися з учнів школи. Тому, будь ласка, але там будуть даватися поглиблені знання і практики. От, і все, що дається в нашій школі, це з практик.
Це семінари практикуми. І вам передаються прості, надійні робочі практики, які вас приведуть до нормального, сталого результату. І це не те, що вам треба буде до, до, до кінця життя їх практикувати. Відпрацювали – вперед. А коли ви вже хочете практикувати певні речі постійно, то там і з енергіями треба постійно працювати, і з захистом, і всім іншим. І це вже будуть наші е, ну, е, відкриті нові кафедри, не побоюсь цього слова, бо це дійсно кафедри, це дійсно вчена робота, і воно буде поширюватись і буде поглиблено, передаватись поглиблені знання. Отже, про школу я вам доповів. І розуміння ви тепер маєте. Три ступені, три сесії, три семінари, самостійна робота під супровідом майстра і майстрів. Все, наче все зрозуміло. Отже, будь ласка, певний час я ще буду мати змогу особисто вести семінари в групах. Особисто я не зацікавлений. Я зробив експеримент з особистими, е, особисто проводячи півтора року семінари. Я всі семінари, навіть мені це було і по часу незручно, і все, але я особисто пропрацьовував, я досліджував і себе, і семінари, і вас. Дослідження завершені. Тому, якщо хтось хоче зі мною особисто, то, вибачте, оплата буде е, іншою, м'яко кажучи. Бо я не зацікавлений далі проводити експеримент. І я зацікавлений тепер працювати з групами і вести групи. Але скажу, що група – це завжди більш потужна робота. Це теж враховуйте. Добре, чекаю вас, запрошую, звертайтеся мені особисто. Але коли ви пишете «позвони», то ви налаштуйте хоча б свій телефон, щоб ви могли навчилися прийняти дзвінок. А то я дзвоню, я хочу побачити, чи це ви вчителю. Да, я дзвоню, все. З того людина не вміє прийняти дзвінок. Навчіться, опануйте спочатку перед навчанням. Нам треба, потрібен буде Телеграм для чату школи, Скайп, месенджер для, месенджер для спілкування зі мною, Скайп для проведення семінарів і Телеграм для роботи з чатом. Навчіться тим працювати. Я, це не моя задача вас вчити е, вашим гаджетам і все інше. Підіть в будь-який магазин телефони, де продають, вас там навчать за пару копійок. Отже, з Богом, щастя, миру, радості. Чекаю.